Ситуація на кордоні, шахраї та крадіжки. Про це і не тільки говоримо у вечірньому випуску новин від «Сфери». У студії для вас працює Юлія Смаль. Вітаю! На українсько-білоруському кордоні стабільна, але напружена ситуація. Прикордонники продовжують укріплювати оборонні позиції та пильно слідкують за кожним рухом з боку потенційного ворога. Як захищають північ країни, далі у сюжеті.
Понад тридцять років В'ячеслав служить у прикордонній службі. З початком повномасштабного вторгнення чоловік охороняє одну з найнебезпечніших ділянок – українсько-білоруський кордон. Протяжність цієї лінії понад тисячу кілометрів. Пригадує, у перші дні війни був лише автомат. Тепер повноцінна багаторівнева лінія оборони, яку охороняють військовослужбовці цілодобово.
За добу ми знаходимо близько двадцяти кілометрів. Звертаємо увагу на цілісність, непошкодження державного кордону, сітки, сліди, ну, будь-які ознаки порушення державного кордону ми реагуємо.
Нині ситуація на білоруському напрямку стабільно напружена. Провокації з суміжньої сторони наразі не фіксують, однак українські прикордонники перебувають у повній бойовій готовності. Щодня тренування, перевірки, удосконалення інженерних споруд.
В інженерному плані постійно вдосконалюємося, йдемо в ногу з сучасністю, застосовуємо безпілотні літальні апарати, протитанкові рови, встановлені мінно-вибухові загородження, протитанкові рови, все з метою оборони даної ділянки.
Охороняють державний кордон у межах Київської, Житомирської та Рівненської областей загалом понад шістсот кілометрів. Цей напрямок досі вважається потенційно небезпечним. Припускають, що Росія може повторно атакувати з території Білорусі.
Ми розуміємо і пам'ятаємо двадцять другий рік, що саме з території Білорусі російські війська пішли на Київ і на шляху їх стали прикордонники поряд з іншими складовими Сил оборони України. Через те ми пильно охороняємо державний кордон, спостерігаємо за тією ситуацією, що відбувається там. Ми аналізуємо всі випадки, які стаються на лінії державного кордону.
Полісся – це непрохідні ліси та болота, але й попри це робота з облаштування оборонних рубежів не зупиняється. Український кордон під надійною обороною. Ірина Котюк, випуск новин.
Поліцейські викрили зловмисника на крадіжці інструментів. Вчора до правоохоронців звернувся двадцятип'ятирічний житель села Повча і повідомив, що із будинку невідома особа викрала мотокосу та бензопилу. Правоохоронці встановили, що господар дома був відсутній протягом двох місяців. Цим і скористався тридцятишестирічний односельчанин, який, підібравши ключ, проник до приміщення та поцупив інструменти. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру.
сорокап'ятирічного жителя Рівненщини ошукали шахраї. Днями чоловіку у онлайн-банкінгу надійшло повідомлення про необхідність заміни фото у паспорті. Тоді ж співробітникам банку чоловік надав свій номер телефону. Згодом нібито працівник банку повідомив, що необхідно синхронізувати зарплатну картку. На резервний рахунок банку сорокап'ятирічний клієнт перерахував кошти і таким чином чоловіка ошукали на вісімдесят тисяч гривень. Захаращений берег річки майже у центрі Рівного. Прибережна частина Усті в обласному центрі продовжує занепадати. Зелена ділянка заросла хащами, між повалених дерев накоплюється сміття, а комунальників тут не бачили впродовж останніх років. Подробиці у сюжеті.
Купа сміття, повалені дерева та непрохідні хащі. Саме так зараз виглядає берег річки Устя у середмісті Рівного. Територія, яка могла б бути окрасою обласного центру, впродовж багатьох років занепадає. Раніше на березі водойми звели багатоповерхівку. Попри обіцянки забудовника, навколишню територію так і не облагородили, розповідає голова О С Б Б Небесної Сотні шістдесят шість Діана Шпак.
Забудовники наші обіцяли там місту, що вони зроблять тут прибережну зону, гарно все освітлення, лавочки. Лавочки, але й відтоді сьогодні ми бачимо, нічого не зроблено. Місто теж участі це не бере, бо ми недавно викликали землеупорядників, вони відміряли межі, яка виділена під будинок, де межі, тут межі зовсім маленькі, як виявилося, а оця вся територія належить місту, має прибирати трест зеленого господарства.
За словами голови О С Б Б, на території часто трапляються займання сухого очерету, а спецтранспорт не доїжджає до будинку через необлаштований в'їзд. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян не так давно був із інспекцією на прибережній ділянці поблизу багатоповерхівки та пообіцяв навести лад неподалік річки Устя.
Була обіцянка, що буде це коситися, вирівняється територія, зріжуться самосіви, приберуться ці захаращені дерева, там дерева дуже в аварійному стані, завжди безхатьки палять вогнище, випалюють дроти, там і наркомани часом бійки є, поліція неодноразово викликалася.
Директор департаменту інфраструктури і благоустрою Рівного Руслан Гудима розповів, що місто поступово проводить роботи із облагородження різних локацій обласного центру, а упорядкування території цієї частини набережної планують розпочати незабаром.
Будемо впорядковувати, рухаємося поступово. Ви бачили, ми зараз вже закінчуються покоси по, по парку у нас на набережній. Будемо поступово переходити і на, на, на інші ділянки, будемо продовжити покоси, прибирання дерев, обрізання дерев, все, що там необхідно зробити відповідно до задач, які стоять перед трестом зеленого господарства.
Покіс трави та зрізання дерев у найбільш захаращених місцях Усті ускладнює важкопрохідність. Туди комунальники планують діставатися пішки. Конкретних термінів виконання робіт у департаменті інфраструктури та благоустрою не називають. Кажуть, все залежатиме від наявності достатньої кількості працівників та погодних умов. Микола Брижицький, Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
За останні сім днів у Рівному інспектори з паркування департаменту муніципальної варти винесли близько сімсот п'ятдесяти постанов за порушення правил зупинки та стоянки транспортних засобів. Інспектори нагадують, сума штрафу залежить від характеру правопорушення, який може сплатити через застосунки інтернет-банкінгу, а також у відділеннях банків. Із приходом теплої і вологої погоди на Рівненщині активізувалися комарі та мошка. Здавалося б, невинні комашки, однак саме вони є переносниками різних інфекційних захворювань. На Рівненщині щороку фіксують чотири види малярійних комарів, а мошка може переносити такі захворювання, як онхоцеркоз, філяріатоз та інші. Подробиці у сюжеті. За роки сталого моніторингу щороку на Рівненщині фіксується двадцять чотири-двадцять шість видів немалярійних, а також чотири види малярійних комарів. З настанням теплої та вологої погоди ці комахи активізувалися. Три види малярійних комарів вже вилетіли із зимівок на Рівненщині.
Це такі види комарів, в тілі яких може проходити цикл доволі специфічний для розвитку цього малярійного плазмодія. Вони в нас є постійно, вони реєструються, вони в доволі високих чисельностях, але вони насправді більше полюбляють тварин. І якщо наші місця спостереження, це в основному хліви, там, де стоїть корова, де стоїть худобина, де комар може постійно підживлюватися. Людина теж буде в колі їхніх інтересів, якщо вона десь поруч.
Окрім цього, комарі є переносниками дирофіляріозу – паразитарного захворювання, що передається через укуси. Зараження відбувається, коли інфікований комар переносить личинки гельмінтів від хворої тварини до людини. В цьому році на Рівненщині вже двічі фіксувалися випадки захворювання, але й це ще не все. Після укусу комара у людини може виникнути синдром Скітера.
Реакція велика на укус комара, коли вона зазвичай розвивається через вісім-дванадцять годин після покусів, у людини починається нестерпний свербіж, біль, збільшуються пухирі, інколи ці пухирі переростають з такого звичайного почервоніння, може бути або гуля, або такий міхур з якоюсь там рідиною всередині. Тоді вже потрібна допомога.
Рівненщина – зона масового поширення гнусу, тож загалом, окрім комарів, комах у нас багато, в тому числі й мошок і мокриць.
Водойми з невеличкою проточною течією води – це місця масового виплоду цих комах. Нападають вони зазвичай не по одному, не по два, нападають у великих кількостях, але чим вони небезпечні? Тим, що вони містять, їх слина, містить таку гемолітичну доволі сильну отруту білкової природи, і людина дуже часто на неї важко реагує.
Мошка є переносником збуднику онхоцеркозу. У людей і тварин укуси мошок можуть викликати ураження всього організму.
Великі пухирі, Які чухаються, не можна зняти той свербіж, біль, набухають, інколи у людей утворюються такі величезні гулі.
В літній період важливо пам'ятати про безпеку від укусів комах, не забувати про репеленти, електрофумігатори, а в години масової чисельності комах одягати легкий, але закритий одяг. Якщо вас таки вкусила мошка чи комар і ви відчуваєте погіршення самопочуття, потрібно зробити наступне.
Першою допомогою при укусі комара – це холод на уражене місце. Можна буде навіть звичайна шмата, змочена холодною водою, прикласти. Не допомагає, багато лікарів рекомендують розчин соди. Якщо не допомагає, можна прийняти антигістамінний засіб. І дуже непогано допомагають це мазі на основі цинку або розчин каламіну.
Однак, якщо ви бачите, що набряк від укусу комахи не спадає, а збільшується, свербіж стає нестерпним, з'являються пухирці не тільки на місці укусу, а й на інших ділянках тіла, нудота, за високий чи за низький тиск, потрібно негайно звертатися до лікаря. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівненський «Верес» розпочав підготовку до нового сезону. Футболісти пройшли медогляд та приступили до роботи з м'ячем на своїй тренувальній базі. двадцять дев'ятого червня підопічні Олега Шандрука зіграють контрольний матч з Тернопільською «Нивою», а п'ятого липня зустрінуться з Ковалівським «Колосом». Обидва матчі відбудуться на стадіоні «Авангард» у Рівному. Новий чемпіонат української прем'єр-ліги стартує другого серпня. Залишає Верес легенда клубу голкіпер Богдан Когут. Термін дії контракту тридцятисемирічного гравця та червоно-чорних завершили достроково за згодою сторін. Вперше до складу рівнян Богдан Когут приєднався влітку дві тисячі шістнадцятого року. За увесь період провів сто тридцять п'ять матчів, з яких майже половину на рівні У П Л. Нагадаємо, у літнє міжсезоння рівненський клуб вже покинули нападники Руслан Степанюк та Микола Гайдучик. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, спокійного вечора!